Привіт, друзі! Компанія AJAX відома своєю надійною та інноваційною продукцією у сфері охоронних систем. І один з основних елементів їх систем безпеки є датчики руху. Але тільки у лінійці Baseline їх десять різновидів. І розібратися, який підійде саме під вашу задачу, можна не одразу. Тому у цьому відео ми розглянемо всі моделі датчиків руху з цієї лінійки та порівняємо їх за ключовими параметрами. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Відкриває нашу лінійку класичний Motion Protect. Це базова модель датчика руху, яка забезпечує високу ефективність виявлення руху в приміщенні. Дальність виявлення до дванадцяти метрів, кут огляду вісімдесят вісім з половиною градусів горизонтально і вісімдесят градусів вертикально. Ідеально підходить для використання у квартирах, будинках та офісах, де необхідно забезпечити надійний контроль руху. Завдяки адаптивній технології компенсації температури датчик зберігає високу чутливість навіть при зміні температури в приміщенні. Далі Motion Protect Plus. Це удосконалена версія базового Motion Protect. Додатково до основних функцій цей датчик оснащений мікрохвильовим сенсором. Завдяки цьому датчик точно виявляє рух навіть у приміщеннях, де є значні теплові перешкоди, наприклад, увімкнений кондиціонер або камін. Ще одна модифікація Motion Protect – це Combi Protect. Той самий функціонал, але особливістю є датчик розбиття скла з мікрофоном, який ідеально підійде туди, де є велика вирогідність проникнення через розбиття скла. Основна відмінність його від інших попередніх датчиків – це наявність мікрофона. Наступний датчик Motion Protect Outdoor. Це датчик руху для зовнішнього використання, розроблений для роботи в складних погодних умовах. Він оснащений подвійним інфрачервоним сенсором, що дозволяє уникнути хибних спрацювань від дрібних тварин або природних явищ. Дальність виявлення до п'ятнадцяти метрів, кут огляду дев'яносто градусів, рівень захисту ай пі п'ятдесят п'ять. Як ви вже здогадались, він підійде для будь-яких вуличних об'єктів. Далі у нас Motion Protect Curtain. Цей датчик призначений для охорони периметра приміщення. Ідеально підходить для встановлення вздовж вікон, дверей або коридорів. Він створює завісу захисту, що дозволяє ефективно виявляти рух у вузьких зонах. Це робить його ідеальним для захисту обмежених ділянок, де важливо не пропустити жодного руху. Дальність виявлення до п'ятнадцяти метрів, кут огляду шість градусів. А ще більш прокачана версія попереднього датчика – це Dual Curtain Outdoor. Він спеціально розроблений для зовнішнього використання та оснащений двома вузькоспрямованими інфрачервоними сенсорами, які працюють відразу у дві сторони, що дозволяє створити надійну завісу захисту навколо периметра будинку або території. Dual Curtain Outdoor дозволяє ефективно захищати периметр території, створюючи невидимий бар'єр, який миттєво реагує на будь-які спроби проникнення. Завдяки своїй конструкції датчик ігнорує рух тварин та інші природні перешкоди, що зменшує кількість хибних спрацювань. Дальність виявлення до тридцяти метрів, кут огляду чотири з половиною градусів на кожну сторону, рівень захисту ай пі п'ятдесят чотири і є захист від спроб маскування датчика. І переходимо до наступної групи датчиків – Motion Cam. Як можна здогадатися з назви, у цих моделей вже є камера, але ця камера здатна робити тільки серії фото, а не повноцінну зйомку відео, про яку всі так сподіваються. Для відеонагляду створені відеокамери аякс, але це вже окрема сфера безпеки. Тож повернемось до виявлення руху. Motion Cam – це популярний датчик руху з функцією фотофіксації, який призначений для внутрішнього використання. Дальність виявлення до дванадцяти метрів, кут огляду вісімдесят вісім з половиною горизонтально і вісімдесят градусів вертикально. Камера робить знімки з роздільною здатністю шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів, а час доставлення фото на ваш смартфон до дев'яти секунд. Motion Cam дозволяє оперативно отримувати зображення з місця події, що підвищує ефективність реагування на тривогу та забезпечує додаткову перевірку наявності загрози. Зауважу те, що серію фото датчик робить тільки при спрацюванні датчика руху. Чудове рішення не тільки для додаткового доказу загрози, але й для помилкових спрацювань, коли хтось забув зняти з охорони чи домашній улюбленець виліз на шафу та спрацювала тривога. Далі йде Motion Cam Photo on Demand, що перекладається як фото за вимогою, і виглядає він ідентично попередньому датчику Motion Cam. І саме його особливість – це робити фото за запитом. Тож в застосунку ви можете натиснути фото за запитом і за лічені секунди отримаєте серію і перевірите, що відбувається на об'єкті. Ідеальне рішення, якщо у вас не встановлене відеоспостереження. І наступний датчик – це Motion Cam Outdoor. Це удосконалена версія Motion Cam, яка дозволяє не лише отримувати знімки при спрацюванні датчика руху, але й використовувати його на вулиці. Клас захисту ай пі п'ятдесят шість. Характеристики у нього наступні. Дальність виявлення руху до п'ятнадцяти метрів, кут огляду по вертикалі вісімдесят градусів і дев'яносто градусів по горизонталі. Також у цього датчика є версія з функцією фото за запитом. Всі ці датчики руху працюють від змінних батарейок, і їх вистачає від трьох до семи років, залежно від моделі і їх експлуатації. Якщо спрацьовувати датчики руху будуть постійно, то і батарейки сядуть швидше. І всі ці датчики, звісно ж, бездротові. Також у компанії AJAX є ще дві лінійки датчиків руху – це Fibra і Superior. Але це вже професійні гаджети для більш складних та масштабних проєктів. Подробиці ви можете дізнатися у наших спеціалістів, всі контакти будуть в описі під відео. Датчики руху лінійки Baseline від компанії AJAX забезпечують широкий спектр рішень для різних умов експлуатації. Сподіваюся, це відео допомогло вам розібратися і тепер ви з легкістю зможете обрати те, що вам потрібно. А якщо вас цікавить якийсь конкретний датчик, то пишіть у коментарях, і ми зробимо більш детальний огляд цього девайсу. А обрати та замовити ці та будь-які інші девайси від компанії AJAX ви можете на нашому сайті Secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!